Бліц цікавих е, питань про побут. Е, Що у вас в домі дратує щодня, але ви вже звикли? У вас є таке? Наприклад, я не знаю, щось е, стоїть не на своєму місці. Це вас дратує, але ви вже до цього привикли. Якщо є можливість це змінити, то це все у ваших руках. Все залежить від вас. Можете написати, чи у вас є в домі те, що вас дратує, але ви вже звикли. Яку побутову <laughs> дрібницю ви відкладя... відкла- відкладаєте тижнями? М, це класно. Яку побутову дрібницю ви відкладаєте тижнями? Я навіть не знаю, яку, яку побутову дрібницю. Яку, по- яку побутову дрібницю ви відкладаєте тижнями? Тижнями, тижнями, що цілими тижнями відкладаєте. Не знаю, це може бути взагалі любе, любе кіно. Можете написати просто свою думку або те, що у вас є зараз. Е, що завжди само ламається. А, що завжди с- саме ламається саме невчасно. Давайте ось так. Та може взагалі що-небудь ламатися невчасно. І навіть сьогодні при роботі, типу, може щось поломитися, типу, і ви не знаєте, що вроді би було все добре, все нормально. Ну, така, така собі прискорбна історія. Це може бути взагалі люба річ. Люба річ. Тому я думаю, я навіть не знаю, при побуті, при побуті так же само. Е, Посуд мити одразу чи потім? Хотілося б зразу. Зразу. Хотілося б зразу. Встали, помили і, і все, типу. І закінчилася ця історія. Але, ну, не знаю, можливо, ви після роботи дуже сильно змучені, не можете, не можете, не маєте сил і так далі, то можете і пізніше. Не знаю, можете написати, як ви, як у вас це відбувається. Типу, чи ви миєте посуд зразу, чи ні. Е, Що в холодильнику лежить довше, ніж мало би? Я не знаю, може якийсь салат там лежить довше, ніж мав би. Я не знаю, можете написати ви, типу, вашу думку. Як у вас це відбувається? Яка домашня страва або, та, яка домашня страва у вас найулюбленіша? Давайте м, напишіть свої думки. Тут може бути дуже багато, дуже багато різних. Типу, просто нам можете сказати своє ваша улюблена домашня страва. Не знаю, у мене, мабуть, це. Е, хм. Ну, зараз дуже багато цікавого. Ну, м- мені здається, що у мене це має це кулеша. Кулеша, моченка — це саме для мене топчик.
Е, яка домашня страва е, була, яка домашня справа е, найбільше виснажує вас? Ну, типа, є така якась робота у вас, що вона вас дуже сильно виснажує, що ви відчуваєте саме, ну, типа, що змучились. Не знаю, це може бути взагалі люба, люба справа. Я думаю, що люба, люба справа забирає свій час і свої сили. Але у кожного вона своя. Тому можете написати, типу, просто, яка у вас справа забирає саме більше сили та виснажує вас. Що ви купляєте, думаючи, знадобиться чи ні? <laughs> Да, well, тут інтересно, тут я сам думаю про це, типу, може бути дуже багато, та, дуже багато що таких думок, а що таке, що, типу, вроді би воно, ну, знадобиться, то треба, то потрібно, а, а потім може бути таке, що і ні. Можете написати вашу думку. Що ви купляєте, думаючи, що знадобиться, але не, але ні. Світло вмикаєш одразу, е, чи ще хвилинку? М. Типа, світло вимикаєш одразу чи ще хвилинку? А я не знаю, чого чекати, типа, я не розумію це, типу, питання. То одразу виключили світло, то і все. Ага. Типа, то нормально. Виключили, то і, і класно. Не знаю, не, не зрозумів я цього, не зрозумів я цього питання. Світло. Що у квартирі потребує ремонту, але терпить? Йой, це, це таке важливе питання. Я думаю, що всі думають, перше, це ванна. Типу, сто процентів. сто процентів, що ванна. Я більше, я більше в цьому, ніж, ніж впевнений, що ванна потребує, потребує ремонту. Бо всі хочуть, щоб ванна була, ну, гарна. Гарна, класна, щоб там все було. І я думаю, що ванна саме більше хоче грошей, саме, саме довше, ну як, недовго її робити. Ванну можна зробити за три тижні. Рахуйте, що максимум два дня демонтаж, і потім заливка, потім трап, труби. Ні, спочатку труби, повністю каналізація і сантехніка. Потім, ну, електрика там теж йде, але електрику пізніше. Заливається зразу сантехніка і заливається трап. Ну, далі погнали, далі електрика і плитка. Після того, як поставили вже плитку, йде затірка. Після затірки вже ставите включателі, дивитесь, як встановляти. А, ну і плюс ви дивитесь, у вас там, не знаю, потолок підвісний, не підвісний, там. Ну, типу, це ще треба зразу, зразу зробити. Все, підготовили, підготовили плитку, поставили, затірка зроблена. Е, Зробили там шпакльовку, покраску, не покраску, ні шпакльовку, типу зробили потолка. Що, далі дивитесь, далі що? Далі має бути м, заносити, заносити, дивитися, де ви ма- де маєте встановляти там. Раковина, де має бути. Коротше, вже повна інсталяція. Е, Де, у, м, де в домі найбільший безлад? Де в домі найбільший безлад? Де в домі найбільший безлад? Я навіть не знаю. Якщо, якщо прибирати, то безладу не буде. Де би не було, то безладу не буде сто відсотків. Е, Прання. С- <laughs> Сортуєш? Так, давайте про прання. Ви сортуєте прання чи все разом кидаєте? Я думаю, що дуже багато людей саме сортують, тому що білі речі хочуть білих речей, а темні речі, чорні, такі чорні футболки, або кофта, або штани, типу, хочуть більше чорного, тому краще сортувати. Особливо, коли ви там якийсь режим включаєте, то краще, краще сортувати. Яка е, побутова звичка з'явилась після переїздів? Побутова звичка? Побутова звичка. Не знаю, ніяк у мене не появилася побутова звичка. Як, як все було, так і лишилося. Просто треба брати все в свої руки, робити, то і все. Типу, ти більше, більше такого нічого не, нічого нема такої побутової звички. Що закінчується раптово? М, <clears throat> Або, да, не буде раптово. Не буде. Що закінчує- закінчується раптово? Кава, туалетний папір чи терпіння? <laughs> Терпіння зразу. Думаю, що терпіння перше закінчується. А ну, туалетний папір, типу, раптово. <clears throat> Ну, це ж просто ре- предмети, які використовуються, речі, які використовуються, тому вони мусять закінчуватися, це все нормально. Кава так же само. Це все, це все використовується і має свойство закінчуватися, так що це все нормально. До цього, до цього ставлю це все, типу той. Це так має бути. Ну, терпіння перше закінчується зразу. Е, ранок у будні, хаос чи чіткий сценарій. Я думаю, що кхм, якщо будильники, ви знаєте, що ви завтра там, мабуть, встаєте в такій-то годині, поставили будильник, то це не, не хаос, це чіткий сценарій. А якщо ви проспали будильник, це вже. М, да. Це вже хаос максимальний.